Для чого це все? Для чого я знімаю відео? Для чого я ділюсь досвідом, знаннями? Для чого це все? Знаєш, хочеться підібрати якісь правильні слова, транслювати якийсь правильний стан. Ну так, на якийсь відсоток хочеться цього. І розслабляючись, розумію, що весь досвід, який я прожив, який ми проживаємо, ми проживаємо його для себе, в першу чергу, в другу чергу для того, щоб передати його. Коли я проходив певний досвід, коли я отримую інсайти, коли я трансформуюсь, я розумію, що є люди, мільйони людей в світі, які переживають те ж саме, або не змогли пережити, або в них не вийшло. І я, який це пройшов, я зараз говорю в загальних таких темах, термінах. Коли я пройшов якусь тему, я розумію, що є багато тих, хто не змогли пройти, або стоять на порозі того, щоб пройти певний етап в житті. Я відчуваю цінність в тому, що я проходжу, в тому, що я здобуваю досвід, який я здобуваю досвід, які уроки я виношу. Я бачу в цьому цінність, і я маю внутрішню потребу показати цю цінність, поділитись, можливо. Тобто я тут для того, щоб ділитись. Ділитись не означає, що в мене стане менше, а в когось більше. Ділитись означає для мене: ось, дивись, як це в мене вийшло, скопіюй. Бо ми насправді не можемо передати досвід, який там на рівні тіла вже врощений. Ми не можемо передати його, щоб людина це прям взяла своє життя і внідрила. Ми можемо показати, продемонструвати, от я тут для цього.
І я тобі дякую за довіру. Я дякую, що ти тут. Я дякую тобі за те, що ти відкритий до нового, відкритий до сприйняття. І що ти розвиваєшся. Дякую.